Йоу, друзі, всім привіт, з вами Фенікс, і сьогодні, друзі, я представляю вам продовження виживання в бедроковій в'язниці, частина друга. Давненько на моєму каналі не було бедрокової в'язниці, можна сказати, місяць. Але якимось чудом ви назбирали двадцять шість подобайденів, і тому я повертаю бедрокову в'язницю. Поїхали дивитися, може погнали, я не знаю. Як давно не було бедрокової в'язниці, а тут по цьому сказати, що це обсидіана в'язниця, можливо. Так, мені містер Максимум дав Хорус, і я так розумію, мені треба звідси якось вибратися за допомогою телепортації, але поки що я не зрозумію. І так, хочу пояснити, містер Максимум — це та людина, яка створила мені бедрокову в'язницю, і тому подякуйте, будь ласка, в коментарях йому, бо він постарався дуже сильно, і зараз ми це оцінимо. А я поки що думаю, як звідси вибратись. Можливо, мені дали просто хоруси для того, щоб я їв? І також в мене ефект втомлення, і я не зможу взагалі зламати ніколи ці блоки. А якщо і зможу, то десь через днів пару, тижнів, то можливо я зламаю один блок. Так, друзі, що мені буде робити, то м, я не розумію. Просто, можливо, тут десь є десь темний шалкер або щось інше, але поки що я нічого не бачу. Ні, я передивився все і тут нічого немає. І давайте з'їмо. О! О! Ми появилися, ми з'явилися. Я тобі скинув, як воно виглядає. А, так, я бачив, як це виглядає ця карта. Дуже інтересно, друзі. Але, так, мені треба палочки, я так розумію, взяти. Так, дві, три, чотири і вони зникли. What the fuck, де вони? Поясніть мені. Так, і що мені з цими палочками робити? І палочки у мене зникли! Ах, яй-яй, ці, ці наживні плити забрали мої ресурси і... Це так спеціально, чи може це недороботка, бо я не розумію зараз на даний момент. Тут нема ні верстака, нічого, що... А з палок до... доски неможливо зробити. Містер Максимум, що це було і як мені це все зробити? Ви нічого не бачили, містер Максимум тут забув покласти. І так, дивіться, що нам потрібно зробити? Нам, звісно, зробити з паличок це драбину. Ну, в принципі, більше нічого, крім драбини. Тому давайте зробимо драбину. Ну, давайте зробимо побільше драбини на всякий случай. Можливо, вона нам знадобиться, якщо містер Максимум не забере її з великою добротою. Е, там можна пере... пере... перекинути. А, ну гаразд. Так, і що мені треба? Я нажмав і нажав, і... Двері не відкрилися. І що мені потрібно, по-вашому, зробити?
Е, можливо, мені треба зламати, та ні. Ні, ліпше поставлю назад. Я поки що не розумію. О, здорово. О, так, дуже гарно дякую за ліжко. Тепер у мене буде spawn point. Тепер е, треба розуміти, що мені потрібно зробити. Тут пок... Я тут нічого не бачу, крім цієї цікавої двері, і мені якось треба. А, мені доведеться зламати. О, ні. Ви розумієте, що мені зараз доведеться зламати цей рычаг? О, це буде довго, друзі. І. О, нарешті він випав, господи, як це було довго. Так, тепер можна нарешті поставити і відкрити. Так, в принципі, легко. Ну, це ізічно. Побачили човен, і нам потрібно залізти якось в човен. Залізли в човен, і ми опинилися в другій, чи в третій, чи в якій там кімнаті. Так, spawn point треба поставити, і давайте на всякий случай зламаємо човен. Можливо, нам теж знадобиться. Ламаємо, ламаємо, ламаємо і майже зламали. Все, зламали. І тепер дивимося, що тут у нас є. один, один, два, два, три, три, чотири, чотири, п'ять, п'ять, шість, шість. Мені ця інформація взагалі нічого не дає. Тут ще воронки, і містер, як завжди, знає, що я по механізмів не знаю. Це ж він redstone майстер, а я, я взагалі ніякий майстер. Хіба, можливо, P V P майстер. І то на телефоні. І що мені тут робити? Я не знаю. Мені щось треба щось зробити, знищити ці воронки, можливо, щось є. Redstone питання. Та да, так, redstone питання, в якому я взагалі нічого не розумію. І що мені тут треба зробити? Поясніть мені, будь ласка, бо я просто такий е, по редстоуну не дуже. Як, як бачите, вообще ноль. Ноль. <laughs> Так. м я поки що нічого не розумію. Давайте подумаємо. Нічого не зрозумів. Якщо поставити предмет у якійсь воронці, буде предмет. один, два, три, чотири. Я так розумію, п'ять і шість. Це означає, що типа я маю щось скинути, наприклад, в якусь воронку, і мені має бути якийсь предмет. І по логіці, так? Так. Ну, давайте кинемо предмет, наприклад. Давайте палку сюди покладемо, і вона зникла. Це чудесно, <laughs> а де предмет?
<laughs> Я нічого не розумію. Так, кину ще раз. Давайте ще раз кинемо. Ще одну палку давайте кинемо. І нічого немає. І що тут? Тут має бути. Чи- Де, де має бути предмет? Будь ласка, скажіть мені! Я йду назад додому, все. Давайте на всякий случай заберемо redstone. Можливо, він нам зараз знадобиться. Так, а тепер мені треба якось попасти назад. Але задом я не поїду. А, не хочу повертати. Давайте спочатку її зламаємо. Повертаємося назад, ми взяли redstone і тепер думаємо, що ми будемо робити. Давайте знову зламаємо цю лодку. Господи, як цей човен довго ламається. Так, все. І думаємо, що ми маємо зробити. Ем, е- давайте щось нашаманимо. Я перейшов, друзі, на другий рівень, і ви знали, що треба було би? Просто зробити redstone факел, смолоскип. І все! І все! Зробити redstone і все. І ти відкриваєш двері. А я навіть не знав. Але він поки що сидить та- там А Ф К, бо я не знаю. А я поки що побистресенько проходжу цей рівень. І це вроді останній чи ні. Так, тут є ці, е, як це називається, ті, що можуть розбудити Вардена, але тут нема інших блоків, тому йдемо далі помаленьку, як крадемося, як мишка. Там. О, він уже, на- він уже у повітрі літає. Можливо, я правильно зробив. Давайте зробимо ту, або ні. Давайте ні. І тут у нас значок Ютуба і підпишись на Містер Максимум, рекомендую. Про- Пропустити це, якщо нажмеш, то я прийду до тебе додому. Да-да-да, я при... я найду вас по I P адресу. <laughs> Якщо що, якщо ви не поставите свою подобайку і не підпишеться на мій канал, і не підпишеться на канал містера Максимуса. Дякую. Дякую, що ти мене вбив. Це дуже, як сказати, повчально. М, Підписуйтеся на канал містера Максимуса, на мій, друзі, а це був кінець. Я надіюся, що вам сподобалася ця карта і ви поставите свою королівську подобаючку. Буде, мені буде дуже приємно. Містер Максимум топ. Це правда, це правда, я теж. <laughs> І він лівнув з ігри. Бувайте, друзі! А якщо ви хочете продовження бедрокової в'язниці, давайте назбираємо під цим відео тридцять вподобайденів. Бувайте!